Виконуємо дію множення. Для цього чисельник помножимо на чисельник, а знаменник помножимо на знаменник. В результаті далі ми маємо обов'язково скоротити три і двадцять сім, п'ять і двадцять п'ять. І будемо мати п'ять дев'ятих. Наступна дія ділення. чотири дев'ятих. Дію ділення замінимо множенням на обернений дріб, тобто помножимо на двадцять сім других. Скорочуємо два і чотири, дев'ять і двадцять сім. В результаті шість перших, або це просто шість. І в випадку В ми зразу будемо виконувати всі дії одночасно. Дію ділення замінимо множенням на обернений дріб. Тому ми будемо мати так. сімнадцять тридцять шостих переписали. Далі ми множимо на сто вісім тридцять четвертих обернений дріб і продовжуємо множити на одну третю. Скорочуємо. сімнадцять і тридцять чотири на сімнадцять, сто вісім і тридцять шість на тридцять шість. І ще й трійка от скорочується, як ми бачимо. І в результаті і в чисельнику, і в знаменнику. В чисельнику ми маємо одиницю, а в знаменнику от ми маємо два. Отже, одна друга. Далі виконуємо дії з змішаними числами. Перетворимо кожне з даних чисел в неправильний дріб. Перше число – це шість п'ятих, і ми множимо на п'ять других. Скорочуємо і в результаті отримуємо три. В випадку Б ми спочатку зробимо першу дію в дужках. Отже, перша дія – це три цілих дві третіх відняти дві цілих три четвертих. Згадаємо, як ми віднімаємо. Ми від цілої частини віднімаємо цілу частину, будемо мати одну цілу. Далі зводимо до спільного знаменника, для три і чотири це число дванадцять. Знаходимо додаткові множники до кожного з дробів. Для цього дванадцять ділимо на три, чотири до першого, дванадцять ділимо на чотири, три до другого. Отже, вісім ми маємо відняти дев'ять. Так як від вісьми дев'ять відняти не можна, ми забираємо цю одну цілу і пишемо її як дванадцять дванадцятих, і далі дописуємо додати вісім, відняти дев'ять.
двадцять віднімаємо дев'ять, отримуємо одинадцять дванадцятих. Отже, в першій дії одинадцять дванадцятих. Тоді далі виконуємо дію ділення. Для цього число три цілих дві третіх запишемо неправильним дробом. І це одинадцять третіх. А множити ми будемо на обернений дріб до одинадцять дванадцятих, тобто на дванадцять одинадцятих. Скорочення знову ж таки відбувається, і в результаті буде мати число чотири. Отже, значення виразу дорівнює чотирьом. Запишемо розв'язання даної задачі такою таблицею. Отже, йде мова про рух катера проти течії і за течією. Значить, ми так і запишемо за течією і проти. І так, як іде мова про рух, то потрібно вести мову про швидкість руху, про час руху і про відстань, яка пройдена. Нам потрібно знайти швидкість течії. Вона невідома. Нехай цю швидкість течії ми позначимо через х. Отже, швидкість течії х кілометрів за годину. Тоді, для того, щоб знайти швидкість за течією, потрібно до власної швидкості катера додати швидкість течії. Власна швидкість двадцять сім. Отже, ми двадцять сім додаємо х. Швидкість проти течії від власної швидкості ми віднімаємо швидкість течії. Тому двадцять сім відняти х. Нам відомо, що за течією катер рухався одну цілу дві треті години, проти одну цілу одну третю годину. Тому для того, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість помножити на час або час на швидкість. Отже, одна ціла дві третіх ми множимо на двадцять сім додати х, а тут одну цілу одну третю множимо на двадцять сім відняти х. Ну, а разом катер пройшов за весь час вісімдесят два кілометри. Тобто одна ціла дві третіх на двадцять сім додати х плюс одна ціла одна третя на двадцять сім відняти х, і це разом вісімдесят два кілометри. Ось таке рівняння маємо.
Використаємо розподільну властивість множення. Для цього, наприклад, одну третю ми помножимо на кожне, що стоїть в дужках. Отже, одну цілу одну третю я буду множити на двадцять сім. Для цього одну цілу одну третю запишемо неправильним дробом, це п'ять третіх, а множу на двадцять сім перших. Скорочення відбувається і дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Отже, тут будемо сорок п'ять мати і плюс множимо на х одну цілу дві третіх х. Далі аналогічно, одну цілу одну третю множу на двадцять сім. одна ціла одна третя неправильним дробом записується як чотири третіх, і ми множимо на двадцять сім перших. Після скорочень ми будемо мати тридцять шість і потім мінус одна ціла одна третя х дорівнює вісімдесят два. Отже, далі ми можемо одну цілу дві третіх х відняти одну цілу одну третю х. Цілих не буде, а дві третіх х відняти одну третю х – це одна третя х. Плюс сорок п'ять додаємо тридцять шість, буде мати вісімдесят один. Дорівнює вісімдесят два. Далі знаходимо невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Отже, одна третя х дорівнює одиниці. Для того, щоб знайти невідомий множник х, ми добуток один ділимо на одну третю. Тобто ми маємо одна перша помножити на обернений дріб до одної третьої, це три перших. Як ми бачимо, буде дорівнювати трьом. Х дорівнює трьом. Тому швидкість течії три кілометри за годину. Сума двох чисел відома. Від першого відняли п'ять цілих одну другу і додали до другого. Сума при цьому, звісно, не змінюється. Але перше число стає на дві цілих сімнадцять тридцятих більше, ніж друге. Тому давайте робити задачу ніби з кінця. Отже, перше число стало на дві цілих сімнадцять тридцятих більше, ніж друге. Тому друге менше. Друге число ми позначимо через х.
Перше на дві цілих сімнадцять тридцятих більше, отже, перше х плюс дві цілих сімнадцять тридцятих. А як ми сказали, сума при цьому залишається тією ж. Тому додаємо х, додаємо х і плюс дві цілих сімнадцять тридцятих, от вона ця сума, яка дорівнює сімнадцять цілих сімнадцять тридцятих. Х додати х це два х плюс дві цілих сімнадцять тридцятих дорівнює сімнадцять цілих сімнадцять тридцятих. Для того, щоб знайти невідомий доданок два х, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Тобто два х буде дорівнювати п'ятнадцяти. А для того, щоб знайти х, ми маємо п'ятнадцять поділити на два. Ну і можна записати це як сім цілих п'ять десятих, можна записати п'ятнадцять других і виділимо цілу частину, буде сім цілих одна друга. Таким чином, х сім цілих одна друга, і таким стало перше число. Отже, не перше, а друге число. Друге число стало сім цілих одна друга. Ну, а перше число стало таким, що коли ми до х додамо дві цілих сімнадцять тридцятих. Але давайте я не буду знаходити, яким стало перше число, хоча можна це робити. А як далі будемо говорити? Отже, друге число стало дорівнювати сім цілих одна друга, і воно стало таким, коли до нього додали п'ять цілих одну другу. Тому яким воно було спочатку? Для того, щоб знайти, яким воно було спочатку, ми від сім цілих одної другої віднімаємо п'ять цілих одну другу і в результаті маємо два. Отже, друге число спочатку дорівнювало двом. Друге два. А яким тоді було перше? Можна знайти, якщо від суми відняти оце друге. Хоча нам цього не потрібно, бо якраз нам і потрібно знайти друге число. От ми його і знайшли. Це число два.